Розпочинається у нас зараз заключний матч сьогоднішнього першого ігрового дня в рамках розіграшу Кубку Ліги U дев'ять. Зараз момент виникає у Тайфуна одразу! І Тайфун зараз не забиває! По Тайфуну давайте зараз розберемося. Зараз після цієї атаки Любарта удар здалеку. Тут зараз рятує єдина дівчинка, крім Катерини Малиш, також Данило Юрков, який сьогодні вже мав безпечний момент. Зараз якраз Юрков на ударній позиції пробиває, він рятує зараз свою команду. Але Денис Біда пішов у футбол, і зараз він грає за Донецький Шахтар. Більше того, він вже є гравцем юнацької збірної України. Зараз тим часом удар шестеро польових гравців у заявці загалом. Зараз момент може бути Юрко, пробиває він у ближній кут, а чому не в дальній? Дійсно, зелено, що тайм буде, буде зараз аут. Не тайм-аут, не бере зараз Олександр Листопад тайм-аут. Але зараз момент може бути Климця, Климець тут Кротик часно вийшов, добивання зараз може бути! І було таке добивання на цей стандарт виконання князів. Ось ось зараз Кротик тут а це що було? А це був пенальті, шановні! Тут, тут за командний фол за новими правилами. І зараз Климець забиває, і він карає і Шекеля, і весь Тайфун за це пенальті. Любарт зараз не поспішає, зараз Юрков м'яч перехоплює, Юрков! Юрков, Юрков забиває одразу у відповідь, Юрков, зрештою, забиває він під сирену! Забиває Юрко під сирену, і на цьому у нас фактично закінчується перший тайм, тому що у нас зараз е, починає атаку команду, одразу вона руйнується Зарко, і зараз міг забивати Климець. Знову зараз перехоплення від Любарта, удар, і зараз Котик рятується команду, класний сейв! сорок п'ять гратимуть між собою ДЮСШ Слобожанське та Любарт Луцьк. Після цього у нас е, гратимуть команди групи Б, теж у рамках другого туру. О одинадцятій тридцять. Тим часом у нас е, не забуває майданчику, як ми бачимо. Зараз Котик якраз на Малишу дає, Малиш зараз не переправляє зараз Малиш цей м'яч у ворота. У цьому квартеті Шелуху. Тим часом Климець прориває в напрямку воріт, але не добиває зараз моменту Любарта, зрештою зараз Котик рятує цю команду Кушніра. Кушнір. Помиляється зараз Кушнір, тут е, е, якраз ледь не прохопується м'яч Малиш та Кружковецький спільними зусиллями, але зрештою триває зараз атака Любарта, і зараз Климець простріл на п'ятачок, і зараз момент Вітюка не забиває, він добиває, і точки Вітюка не забиває, знову Вітюк. Два моменти було зараз від Вітюка, ну і тут, по-перше, відбив перший удар саме Котик, ну а другий удар вже був повз ворота. Зараз Шекель віддає передачу напрямку Малиш, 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 на м'ячі Малиш, пробиває Малиш, і зараз Рудецький тягне цей удар. Хто там вийшов? А, вийшов зараз Шелуха. У Любарта зараз у нас... Ну, тут прихоплює ще Шекель, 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 Шекель віддає пас на Малиш, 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 пробиває Малиш, сама і забиває зараз!
Катерина Малиш за сорок чотири цілих шість десятих секунди до кінця цього. Саме де Шекля віддає пас вперед на Катерину Малиш. Малиш! Малиш зараз розвертається. Малиш! Малиш! Малиш три секунди до кінця цього другого тайму залишається. Малиш пробиває, зрештою, вона м'яч у руках Рудецького, але при цьому лунає фінальна сирена і саме отой гол Катерини Малиш за сорок чотири секунди до кінця.